В ефірі «Голосу Прикарпаття» «Посиденьки за кавою» з Любою Кіпоренко.
Вітання усім слухачам, хто зараз разом з нами на хвилі 91,4. Сьогодні у нашій програмі «За кавою» ми вирішили поспілкуватися про дуже таку актуальну, на дуже актуальну таку тему сьогоднішнього дня, яка покликана десь вберегти нас, вберегти наших дітей. І будемо говорити про зараз актуальну тему вербування. Не так давно ми бачили в новинах інформацію про те, як у Львові підлітки так вже намагалися десь вчинити, так би мовити, теракт. Потім ми бачили, вже теж була спроба доросліших людей і, на щастя, попередили спецслужби ці теракти у нас на Львівщині, у Львові. І ми вирішили поспілкуватися, власне, на цю тему з фахівцями, з нашими правоохоронцями. І сьогодні у нас в гостях інспектор сектору ювенальної превенції відділу превенції Самбірського районного відділу поліції Головного управління Національної поліції у Львівській області капітан Ольга Бучковська. Ольго, вітаємо вас у нашій студії.
Всім доброго дня.
Бачимо, що тема вербування стає такою ближчою вже до нашого регіону, до нашої області. Коли десь давніше так ми читали Дніпро, там ми читали Миколаїв, ми читали такі дальші області, тепер ми бачимо Львів. Розкажи нашим слухачам, напевно, так спочатку про те, методи, якими методами діють власне ворожі спецслужби, як це все відбувається у нас і чому так стається, що десь люди клюють на такі гачки.
Ну, дивіться, насамперед російські спецслужби використовують дуже різноманітні методи для вербування українських дітей, намагаючись десь дестабілізувати ситуацію в країні. Серед найпоширеніших таких способів це залучення підлітків через психологічний тиск, маніпуляції, фінансові винагороди. Найчастіше ворог виходить на зв'язок саме через соцмережі, через різні месенджери, зокрема через телеграм-канали.
Росіяни пропонують дітям легкий заробіток, де від дітей вимагають максимум пару хвилин в день, ніяких зусиль, і за це пропонують їм великі кошти. Але зазвичай, як ми вже бачимо, ніяких винагород не буває. І це завжди є поворот в один кінець, де діти, якщо і йдуть на той гачок і виконують їхні завдання, це закінчується, на жаль, для дітей летальними випадками, як уже було і на Івано-Франківщині, де підлітки погодилися допомогти, зробили певні вимоги, які їх просили. Це закінчилося для них летальним випадком. Як все ж таки працюють вони? Знову ж таки, через соцмережі надсилають різні пропозиції. Спочатку це можуть бути пропозиції легкого заробітку. Вони пропонують сфотографувати дещо, рознести листівки, розклеїти різні фотографії. Кажуть, що про це ніхто не буде знати, про це ніхто не довідується, це суто між нами, за це ми вам заплатимо. Коли робота буде зроблена, ми вам за це заплатимо. Але ніколи це так не завершується. Коли дитина клює на гачок, потім починаються вже маніпуляції, починається шантаж. І вони вимагають більшого, вимагають вже не просто сфотографувати, а підпалити, підірвати, підікласти щось. І коли дитина погоджується це зробити, тоді вже, як ми бачимо, що закінчується нещасними випадками для наших дітей. Тому, кажу, наше завдання дітей попередити, уберегти, щоб вони ні в якому разі не заходили на незнайомі повідомлення, на незнайомих людей, не погоджувалися співпрацювати, не погоджувалися на будь-який контакт, який йде з незнайомого номеру.
Ну, тобто це в основному особисті повідомлення приходять, так, від сторонніх людей.
Від сторонніх людей, так. Від сторонніх людей з незнайомих номерів не можна знайти роботу, наприклад, в телеграм-каналі, де це не є офіційний сайт роботодавця. Не може такого бути, нема легких і безкоштовних якихось грошей, які впадуть з неба просто так за те, що ти нічого не будеш робити.
Це ми говоримо так, дітям не варто десь реагувати на такі повідомлення з незнайомих номерів. Можливо, навіть перше людина намагається втертися якось в довіру, так, не зразу ж тобі кажуть, от то, то, то роби, то, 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 так, втираються в довіру, а потім вже роблять свої справи.
В довіру.
Як батькам десь побачити, зрозуміти, що дитина десь не туди влізла і чимось не тим займається, цікавиться чи спілкується не з тими людьми?
Ну, насамперед, такі поради для батьків, як звернути увагу. В дитини можуть з'явитися якісь дорогі речі, гаджети, кошти, походження яких вона не може пояснити, звідки вони в неї опинилися.
Угу. Угу.
Інший варіант: дитина раптово стає замкнутою, проводить багато часу в соцмережах, уникає розмов з дорослими про своє онлайн-життя, не показує, чим вона там цікавиться, з ким вона переписується.
Угу.
Можливо, раптово в неї з'являється інтерес до військової техніки, до критичної інфраструктури. Вона розпитується в дорослих про те, що раніше ніколи її те не цікавило.
Угу.
Також варто звернути увагу і на нових підозрілих друзів чи знайомих, які появилися у колі дитини, яких раніше не було. Тепер вони звідки появилися і пропонують незрозумілі послуги або якісь контакти, які би батьки не бажали, щоб їхня дитина вчиняла.
Угу. Теж сьогодні в нас таке життя сучасне, так, нові технології, соцмережі, телефони, ну, тобто, напевно, коли цього всього не було, батьки бачили чітко, там, ті друзі приходять додому там, чи ще щось, а в соцмережах це важко простежити, тобто, чи доречно десь батькам так відстежувати вподобання дітей, що вони читають, з ким вони спілкуються, там, можливо, з ким онлайн дружать, чи от, власне, зараз, в цей час, коли так активно ворожі спецслужби взялися до роботи і взялися за наших дітей, чи доречним є такий, ну, можливо, назвемо це як надмірний батьківський контроль за оточенням своєї дитини?
На мою думку, дуже доречно, як було раніше, а в наш час воно стало ще більш актуальним. Нехай для дитини не завжди буде комфортно те, що ви цікавитеся її особистими переписками, але якщо це не відстежити, можна спіткнутися з невиправними дійсно проблемами. І, на мою думку, поцікавитися, війти в довіру, щоб дитина вас не боялася. І, не дай Бог, навіть якщо в неї щось трапилося, вона знала, що вона може звернутися до вас за допомогою. Завжди потрібно пояснювати дитині, що легких грошей не буває, що часто те все, що кажуть незнайомці, може бути обманом, що якщо в соцмережах появляється новий друг, не завжди треба погоджуватися і приймати його в товариші, переписуватися, тому що за будь-яким акаунтом може бути зовсім інша людина, може Тобі написати повідомлення, фотографія твого знайомого, а насправді там може бути зовсім інша людина, сидіти дорослий чоловік, який живе зовсім в іншій області, і пропонувати тобі незрозумілі речі. Так що я думаю, що батькам доцільно цікавитися, як проводить свій вільний час дитина, з ким вона товаришує, що вона робить в тих соцмережах, з ким вона переписується. Думаю, що це актуально.
Якщо батьки вже запідозрили, так, що щось з дитиною не те, чимось не тим, ймовірно, так, вона займається, цікавиться, якими мають бути перші кроки батьків, куди звертатися, ну, тобто, чи це має перше бути розмова, власне, з дитиною, чи в принципі вже варто десь починати і роботу з правоохоронними органами, ну, тобто, як це має відбуватися, коли батьки вже зрозуміли, що щось не так?
Запідозрили.
Та.
Якщо батьки виявили, що все ж таки дитина десь потрапила в якісь такі тенета, десь почала переписку з незрозумілими, незнайомими людьми, потрібно, необхідно, звичайно, звернутися у правоохоронні органи. Можливо, задокументувати це, заскрінити переписки, щоб були докази, що дійсно таке відбувалося. Пояснити дитині, що не бійся, ми тобі допоможемо, ми разом все подолаємо, і звертатися, відповідно, за допомогою в правоохоронні органи.
Угу. Відтак, знаємо теж, що не лише дітьми так цікавляться ворожі служби, цікавляться також і дорослими людьми, і, зокрема, напевно, ну, молодими людьми. Ми бачимо останній випадок у Львові був, так, це була дівчина 22 роки з Києва з своїм другом, так, 21 рік, які теж, як ви говорите, шукали легких грошей. І, власне, ця сама схема була, коли перше завдання було розклеїти листівки, друге завдання було забрати вибухівку, віднести на призначене місце, і, на щастя, їх вчасно виявили, так, їх затримали, і тепер теж варто про це говорити.
Затримали
Покарання серйозне, там йде довічне ув'язнення волі за ці речі.
довічне ув'язнення.
Як доросла людина має розрізнити, що теж їй пропонують вчиняти незаконні дії, власне, ворожі спецслужби, і що має робити далі ця людина? Чи, можливо, вона має продовжувати спілкуватися і десь дойти до певного моменту, щоб було точно зрозуміло, що о, так, це вони, чи одразу звертатися до правоохоронних органів?
На мою думку, потрібно відразу звертатися, як дорослим, так і дітям. Діти інколи думають, що от вони нічого поганого не зроблять, вони самі вирішать питання, вони розкрутять тих шахраїв, вони зберуть для себе певну інформацію, виведуть їх на чисту воду.
Угу. <laughs> Проведуть своє слідство і готову роботу.
Проведуть своє... Так, і вони готову роботу вже дадуть.
Угу.
На жаль, такого немає, оскільки там теж сидять підковані психологи, які вміють маніпулювати дитячою психологією настільки вдало, що дитина не знає, коли вчасно сказати ні і зійти з того гачка.
Угу.
Ну, а для дорослих вони вже більш сформовані, вони мають свою свідомість. Як вони побачили незрозумілий контент і переписку, і пропозиції, відразу потрібно звертатися в правоохоронні органи, не робити своє розслідування і самому не виводити на чисту воду шахраїв, вербувальників і будь-яких злочинців.
Угу. І як дорослим розпізнати те, що це не легкі гроші, а вербування відбувається?
Ну, <laughs> дорослі, я думаю, в них сформована свідомість, і вони бачать, що, ну, якщо дитина не розуміє, що безкоштовних грошей, легких заробітків немає, дорослий тим паче має таке усвідомити, що тобі задурно нічого не прийде і не дадуть.
Угу. Так. Угу.
І якщо тобі пропонують легкий заробіток, а ти взамін нічого не робиш, за це далі щось та й відбудеться.
Щось має та.
<laughs> Щось має статися незаконне, за яке, знову ж таки, настане відповідальність.
Угу. Угу.
А відповідальність кримінального характеру, самі бачите, що в наш час нема легких проступків.
Угу. І щодо відповідальності, так, щодо дорослих, то вже знаємо, зокрема, і як от у випадку у Львові, який трапився, що це є довічне ув'язнення з конфіскацією майна. А якщо це діти, ну, тобто яка відповідальність, не знаю, перед дітьми, батьками, як там відбувається?
Ну, дивіться, в нас в країні за вчинення особливо тяжких злочинів в дітей наступає кримінальна відповідальність вже з 14 років.
Угу.
Якщо, не дай Бог, дитина вчиняє такі дії, їй також може бути передбачена кримінальна відповідальність у вигляді позбавлення волі терміном до 10 років.
Угу. Угу.
Ну так, конфіксації майна не буде, та як у дорослих, оскільки вона не має.
Ну, угу.
В залежності від того, що ж та дитина все ж таки натворила, так буде розслідуватися і настане відповідальність.
Угу.
Однозначно, як для батьків, так і для дітей.
Тобто і батьки теж нестимуть певну відповідальність в цьому випадку?
Звичайно, ну, в залежності, якого віку була дитина завербована, та вже дитина також настає в неї частково кримінальна відповідальність.
Ну, тобто, якщо це до 14 років, то ще батьки, а далі вже дитина сама відповідає. Угу. Зрозуміло. Також ще виникає таке питання, не знаю, чи можемо ми про це говорити, чи не можемо, але чи були десь вже у нашому регіоні, в нашому районі якісь звернення щодо підозрілих контактів дітей чи дорослих, чи звертався хтось вже до правоохоронних органів з такими питаннями?
На даний час, дякувати Богу, таких випадків ще не було.
Угу. Знаємо також, що працівники поліції працюють і над такою інформативною, так, стороною питання, спілкуєтеся з дітьми на цю тему. Знаю, що їздите по школах, проводите такі зустрічі з дітьми. І що можете сказати, як реагують загалом діти на таку просвітницьку роботу зі сторони правоохоронних органів?
Ну, в кожному навчальному закладі, на кожній місцевості діти реагують по-своєму. Завжди діти зацікавлені, з увагою слухають дані бесіди, задають ряд запитань, які їх цікавить, і це дуже добре, оскільки якщо дитина задає запитання, значить вже вона слухала дану бесіду, вже для себе зробить певні висновки.
Угу. Чи сприймають загалом це серйозно? Бо здебільшого, ну як, хтось приходить щось тобі пояснювати, ну це як відбувається в школах зазвичай, ну приходить і приходить, але чи зараз до цієї теми, зокрема, діти ставляться серйозно, чи просто як до щось такого, ну бо треба було послухати?
Ну, на мою думку, що на даний час діти серйозно ставляться до даного питання, оскільки всі бачать і по новинах, і в соцмережах також результати тих всіх діянь, що воно за собою несе.
Угу.
Тому, ну, ніхто не залишається байдужим, всі гарно спілкуються, всі задають запитання і надіюся, що всім цікаво дані профілактичні бесіди.
І теж вже поза ефіром ми говорили, що просвітницька робота з дітьми так у школах це є добре, але така, напевно, левова частка просвітництва має бути вдома і має бути від батьків. Як це має відбуватися? Ну, я думаю, якщо там прийде мама з роботи і скаже, так, сідай, будемо говорити про те, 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 воно не спрацює.
Як мають батьки підходити до цього питання вдома, щоб дитина зрозуміла, що мама насправді має серйозну тему до розмови, а не просто десь, ну, повиховувати чи поговорити, а що насправді це все серйозно. Як десь дорослі мають підходити?
Ну, на мою думку, завжди в батьків мають бути довірливі відносини з дітьми. Щоб не так, як ви кажете, от сьогодні я десь то почула, сьогодні я маю з тобою провести бесіду профілактичну на ту тему, і ти
Угу. Ти запам'ятай і більше такого не роби, та.
маєш уважно мене послухати і зробити певні висновки.
Угу.
Про різні бесіди на різні теми батьки повинні, ну, я розумію, що в наш час тяжко знайти, але повинні знайти час для своєї дитини, щоб з нею поспілкуватися. І коли, не дай Бог, щось з дитини трапиться, вона буде знати, що не треба, щоб мене десь мама запитала чи тато, а я сам підійду і скажу, що от таке сталося, мам, що ти мені порадиш зробити?
Угу.
Як ти мені порадиш з цієї чи іншої ситуації вийти? Я думаю, десь такі відносини завжди до дітей своїх треба бути уважними, знайти хвилинку уваги. Прийшла дитина зі школи, і батьки повинні запитатися, як сьогодні пройшов твій день, а що у вас нового в школі, а що ви робили, а чим ви займалися.
Угу.
І тоді дитина буде бачити, що батькам цікаво, як вона живе, чим вона живе. І не потрібно буде шукати тих моментів, тої хвилини, що давай сядемо сьогодні поговоримо, бо треба.
Угу. Угу.
Бо мені хтось сказав, що там щось сталося.
Угу. Чи може дитина сама звернутися до поліції, якщо їй щось підозріло?
Однозначно, в будь-яких випадках діти мають право самостійно чи телефонувати, чи прийти, усно звернутися в відділення поліції, розповісти про різні речі.
Угу.
Це все приймається до уваги, реєструється, проводиться перевірка.
Угу. Також цікава була у нас тема розмови з вами перед ефіром, що десь в дітей, дорослі виховують в дітей страх перед поліцією. Ну, тобто так лякають, що віддам в поліцію, забере поліція, а от вже по тебе їде. І говорили ми, ну так, ми сміємося з вами, але насправді ми говорили про те, що це недобре. Ну, тобто, що дитина має мати довіру до правоохоронних органів і, зокрема, має сприймати поліцію не як щось таке страшне, а як щось таке, куди можна довіритись і прийти за допомогою.
Страшне. Прийти за допомогою.
Як десь має налагоджуватися цей місточок довіри? Напевно, такі ваші візити до шкіл, то один з таких кроків, так, як діти мають навчитися довіряти поліції, не боятися, а довіряти.
Так, я завжди приходжу до школи і за бажанням вчителів, дирекції навчального закладу. Інколи просто я знаходжуся в певному населеному пункті і маю час, завітаю до школи. Мої візити переважно профілактичні, для того, щоб розповісти дітям, що не потрібно робити, як потрібно себе поводити, щоб десь не вчинити якихось правопорушень, щоб десь щось з ними не трапилося, пояснити і уберегти їх.
Угу.
І я завжди кажу, ми не приходимо з тією метою, щоб вас насварити, вас покарати і вас настрашити, і забрати.
Угу. І забрати.
І ще з маленьких класів можу приходити і від першого класу по 11-й. Завжди діткам стараюся донести, що якщо ви десь щось побачили, щось трапилось, не дай Бог вдома щось відбувається, стали свідками на вулиці, не потрібно боятися звертатися за допомогою в поліцію, оскільки ми стараємося вам допомогти, уберегти вас, щоб ваше дитинство було безтурботне і щоб ви не потрапили в ніякі неприємності.
Угу. І ще так, вже під завершення нашої програми, давайте ми підсумуємо це все і кілька таких найважливіших порад і завдань батькам і дітям дамо щодо вербування ворожими спецслужбами, як не потрапити самим на гачок і як не дати зловитись своїм дітям. Такі найважливіші моменти ще раз на підсумок нашої розмови окремо ми наголосимо.
Ну, для дітей насамперед, якщо дитина бачить невідомі контакти, невідомі смс-повідомлення, пропозиції, бажано не підтверджувати, не заходити, не погоджуватися на будь-які контакти.
Угу.
Якщо щось трапилося, ненароком щось натиснули, звертатися до дорослих за допомогою, щоб в майбутньому прийти в правоохоронні органи.
Угу.
Батьки, якщо замітили, що щось з дитиною не те відбувається, дитина стає замкнутою, багато часу проводить в соцмережах, з'являються незрозумілі речі, кошти, які батьки не купляли, але в дитини вони появилися, дитина не може пояснити, звідки вони. Знову ж таки, спокійно поговорити з дитиною, не сваритись, не лякати її і, відповідно, звернутися в правоохоронні органи за допомогою.
Угу. Дякуємо вам, що ви сьогодні до нас завітали та поспілкувалися на цю таку дуже сьогодні гучну тему, я б сказала, яка, ну, набирає, на жаль, набирає популярності. І, на жаль, ми мусимо про це говорити, тому що, ну, краще б цього не було, але якщо воно є, то потрібно цю тему порушувати, так, і спілкуватися з людьми. На завершення нашої програми ще гості бажають щось нашим слухачам. В ефірі «Голосу Прикарпаття» побажань від поліції ще не лунало. <laughs> Тому будемо дуже вдячні і вам, Ольго, за побажання нашим слухачам щось від поліції.
Ну, насамперед, зі своєї сторони, бажаю всім миру, щоб мир був у ваших домівках, щоб ніхто з вас не попадав на такі ворожі гачки, щоб у вас був спокій у сім'ї, і всього вам найкращого.
Дякуємо за побажання, доєднуємося до цих побажань. Слухачам нагадуємо, що в такому часі живемо, що маємо бути не просто обережні і уважні, а можливо навіть і надміру обережні та надміру уважні. І візьміть собі до уваги все, що ми сьогодні говорили з Ольгою. Будьте пильні, стежте за тим, з ким ви спілкуєтеся, десь стежте за дітьми своїми, спілкуйтеся з ними, пояснюйте їм, говоріть з ними. І тоді, я думаю, буде менше, так, у нас таких негативних приводів, аби збиратися <laughs> у нашій студії, і буде тоді все у нас гаразд. Залишайтеся разом з нами на хвилі 91,4. Нагадую, сьогодні у нас в гостях була інспектор сектору ювенальної превенції відділу превенції Самбірського районного відділу поліції Головного управління Національної поліції у Львівській області капітан Ольга Бучковська. І ми говорили про те, як не потрапити на такий ворожий гачок та як не нашкодити собі, суспільству та нашій країні. Залишайтеся разом з нами на хвилі 91,4. Почуємося з вами у наступних ефірах.